Всім привіт! Це ми. Гоголь. І я Моголь. <laughs> Короче, сьогодні ми вам розповімо смішні страшилки на мене камеру, а? Смішні страшилки. Ну, а для того, щоб нам почати, нам потрібно вимкнути світло, вимкни світло.
Да.
І взяти нашу супер-пупер лампу. Дай мені лампочку. Лампочка! Я нічого не бачу. Ви щось бачите? Бачите? Ми теж нічого не бачимо. Ладно.
Давай мені цю баночку.
Це осліпительне світло. Бачиш, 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 бачиш. Вибачте. Вибачте. Бісики беруть. Бісики беруть, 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 беруть. Ладно, ми починаємо.
Дивіться, ми вам розкажемо страшилки.
Тут машина зупиняється.
Смішні страшилки. Да. Я перша.
Давай.
Іду по лісі, дощ, вітер, ніч. Замерзла вся. Дивлюся, машина стоїть. Підходжу, у віконце дивлюся, там нікого. Дверцята спробувала відкрити. Ну, відкрито. Ну, я залізла і сиджу. Раптом машина поїхала. Я в шокі. Машина їде, а я ззаду сижу, за кермом нікого. Тут рука волохата з'являється звідкись, покермувала і зникла. У мене <laughs> волосся ворушиться. Тут село здалося. От вже дома перші. Тут машина зупиняється, в салон мужик заглядає і говорить: "А ти що тут робиш?" "Так от, їду." "Нічого собі!" Я штовхаю, він їде.
<laughs> Да.
<clears throat>
Ладно. Відрубати принцесі всі пальці. Одного разу зла чаклунка передбачила принцесі, що вона засне вічним сном, уколов палець веретеном в день свого 16-річчя.
День свого.
І тоді король батько наказав відрубати принцесі всі пальці.
Жорстокий батько.
Печальна історія.
Сотий поверх. Дай сюди. Дай. Сотий поверх хмарочосу. Мужик біля ліфта читає: "Вхід до шахти ліфта небезпечний. В екстрених ситуаціях звертатися за такому-то телефону." Заходить він в ліфт, хоче спуститися вниз, але раптом ліфт починає падати. Мужик в темпі дзвонить по вище вказаному номеру. Лунає голос із трубки: "Алло, морг слухає."
Ха-ха. Вы хоть поняли шутку? Мор. Ладно, давайте. А чи не одружуватися мені? А чи не одружуватись мені? Запитала я сама себе. І сама себе налякала. Одружуйся! <laughs>
Да. Я точно.
Ладно. Давайте ну, це я, це моя.
Бабуся, а... Так ти ж таки, що це?
Це моя.
Да? Ну ладно.
Ми домовлялися. Так, бабуся, а повія це страшно?
<laughs> Маленька дівчинка запитує бабусі.
Вже назва ржачна.
<laughs> Маленька дівчинка запитує у бабусі. Бабуся, а повія це страшно? Ой, страшно, онучко, страшно. Найстрашніше баба Яги? Найстрашніше, онучко, страшніше. Найстрашніше, страшніше, мила. Найстрашніше. Найстрашніше, страшніше.
Страшніше.
Онука кричить страшну, онука корчить страшну пику і, піднявши руки зі скарлюченими пальцями над головою, намагаючись налякати вас. Бабуся, я проститутка! <laughs>
Прострі тут.
Проститутка.
Прострі.
Проститутка.
Прострі.
Проститутка. Це помилка.
А тут буквочка.
Це прості.
Понятно. Тепер я.
Ладно, давайте.
На порозі стоїть величезний неголений амбал, а під пахвами в нього дві труни.
Труни.
Труни. <laughs> Затишний вечір. Родина сидить біля телевізора, п'є каву. Дзвінок у двері, мама встає, йде відчиняти. На порозі стоїть величезний неголений амбал, а під пахвами в нього дві труни.
Труни.
Труни. Запитує: "Мамаша, це ви дітей до піонерського табору відправляли?" Хапаючи за серце. Ах! Простягуючи труни. "Візьміть, це вони на уроці праці зробили".
Ладно. У морзі згасли вогні.
І це останнє.
Спи, моя радість. У морзі згасли вогні. Труп мухи над ними жужжать. <laughs>
Оце то готський якийсь розказ.
Да, і це на сьогодні все.
Все.
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я. Я, блін, я опять за своє. Вибачте, це я просто до Дня вчителя. <gasps> Ну, а на цьому ми закінчуємо. А на цьому ми... Блін, опять світло. Не люблю світло. А на цьому ми закінчимо. Па-па, ми вас любимо. Ставте нам лайки, коменти і підписуйтесь на нашу групу. Bye-bye!